Друзі, покажу вам зараз е, одну особливість англійських парків. Е, Вона може видатися комусь дуже дивною, але насправді мені вона дуже мила. Е, дивіться, ось є такі ділянки, непокошені, заросші. Тут кропива росла просто. Якийсь там пеньок. Там зарослі е, ожини. І її не видаляють не тому, що парк неохайний. Ні. Там стрижені газони, там далі є корт для е, футболу, тенісу, там, е, а там, е, а там взагалі дуже гарна вилизана частина для людей. А ця ось частина для птахів, тварин і для живої природи. Е, Тому що птахи гніздяться і відчувають себе у безпеці в таких ось місцях, де суцільні зарослі, їм там безпечно, вони там розмножуються, живуть собі. Ось від тварин огородили дерева молоді, які вирощують, так, щоб не, і не, і щоб не покосити їх. І загалом, е, якщо розібратися, парки мають е, багато ділянок, які огорожені просто сіткою. І, е, наприклад, там е, не сіткою, а деревом. І там е, просто собі пеньки. Е, Нібито дивно, але ті пеньки мають в собі багато-багато е, живих істот, які просто там живуть, розмножуються. І це природа, і вони таким чином її оберігають. Ось тут е, на моєму фоні чути дуже багато папуг. Це папуга Крамера. Е, зараз я спробую підійти до них. Я не знаю, чи тут, а, на чому вони сидять. О Боже, їх там дуже багато. Бачите, плющ обвив а, якесь дерево. Зараз подивлюся, що це. Точно не знаю. Бачите, скільки їх там. Е, вони люблять верховіття дерев, такі зарослі. І це як ліс. Просто ось собі росте кропива, е, бігають собаки, люди прогулюються з собаками. Е, тому такі ось частинки лісопарку залишені для природи. Так як е, такий чистий-чистий парк, це вже для людей, то ось це Для природи. Якщо у вас в місті є ось такі залишені частинки, ну, можливо, нехай вони і будуть, а собі освоїти якусь для людей дуже важливо, але важливо залишити ось таку для тих, хто хоче жити поруч. Якось так воно виглядає, бачите, як ліс. Але це тільки частинка. Зараз я вам зніму зразу за ним е, чуть-чуть. І це буде зовсім інший світ е, для людей. І ви будете здивовані.